Конечно. Я ей пользуюсь пятьдесят лет.
Надо, я так думаю. Если безпека пассажиров прежде всего.
Я думаю, да. Трамвай є трамвай, люди їздять, користуються. Так що і війна дуже важко, і колії ремонтувати потрібно.
Конечно, треба. Обов'язково треба, обов'язково. Другого у нас транспорта нет, на мясокомбинате я живу. Мне надо, я езжу постоянно.
Так, звичайно, тому що багато людей їздять на роботу. Це дуже важко зараз з транспортом. Тому зробили з шостої до п'ятої максимум, що можемо добратися додому. Ну, то есть, я вважаю, що це дуже потрібно.
Ну, напевно ж, треба. Ну, мабуть, же ж підійшов час.
Може і так, але якось дуже незручно, скажімо так. Там з утра така пробка, що дуже серйозно все.
Чому б і ні? Для тих, хто їздить, мені здається, буде, в принципі, це якби нормально.
Для перевозки пасажирів це железне полотно дуже небезпечно. Вони дуже, вагони часто ламаються, випадають деталі з вагонів із-за того, що йде тряска, сильна тряска. Так же само незручно робити водієм, тому що йде велика нагрузка на хребет. Вагон труситься, з-за цього не, дуже невдобно.